І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Джекпот 86 на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Прохорівка. Бачу, що Калібан йому помішав проїхати швидко на... <laughs> Ну, друзі, ну прошу, ну не пишіть матюки, ну це капець якийсь. Мені, напевно, потрібно так там вмикнути, щоб якщо матюки, то три крапочки, щоб там. Але ж ми, ну, я вам про чудовий настрій, а ви пишете всякі такі слова, що вони ж вашим сокомандовцям не поліпшують настрій. Ну ладно, це проїхали, це ваші справи. Ми дивимося бій. Поїхав зразу ж на алейку. Я так розумію, що буде замість світляка. Це у нас Bat.-Châtillon Bourrasque, це універсальна СТшка. Вона і світить, вона і танкує, якщо вміти ними танкувати, вона і стріляє дуже чудово. Ну, в принципі, імбіщенське імбіще. Тож, хто думає, який взяти преміум танчик, то візьміть цей, не пошкодуєте. <laughs> Я думаю, що отримаєте задоволення і отримаєте різні, так скажемо, різні стилі гри на цьому танку, так як він універсальний. Ну що, ззаді бачимо, така армадіще у нас вистроїлася. Наш герой дочекається, поки вони підійдуть ближче, і почнемо пересвічувати. Їдемо. Немає ЛТ в цьому бою, тому треба комусь світити. І вже світимо першого ворога. Вогонь. А? Є кому постріляти, поки що нема. Ну, він там так зашкірився просто за гіркою. По перекатці все нормально у нас на гірку. Туди на воду поїхало багато танків. По центру одного вистачає. Так, бачимо, шкода Т-56 тікає. Його зараз відшмальцюють, це по-любому. <laughs> Бачимо, і фугасами прибили трішки. Він вже єлі-єлі їде. І в нас іде шкода за розвідданими вже 2368. Чудово. Я думаю, що навіть дасть фору деяким ЛТшкам на цій карті, <laughs> правда? Скорпіончик знешкоджуємо. Всіх майже тут підсвітив. Мені здається, це всі. Ще залишились там, напевно, артилерія спереду, та й все.
Віперу зараз доб'ють, і можна вже їхати просто агресивно вмикати і забирати артилерію. Мені здається, що далі вже немає нікого з таких танків. Ще не пройшло 3 минут, 3 хвилин. А, 3 хвилини бою, так, пройшло у нас. <laughs> І вже 7 тисяч з копійками насвітив. Вже рекорд. А, є, диви. Помилився. Ну, тут, бачите, всі вони такі картонні, що їх дуже швидко знешкоджують. Тим паче, побачимо, така армада ззаді йде. Треба і собі вже трішки постріляти. <laughs> Не пробив артилерію, як завжди. Чудово. Ну, як цю хоч проб'є. Чудово. 9 тисяч. І це ще, напевне, не все. <laughs> Поїхали далі. Тут же ж нема нікого вже, точно. Немає. Так, лорку підсвітили. Лорку підсвітили. Стоїть такий герой битви. Видивляється, що там робиться на алеї. Алею вже знешкодили повністю. Тут ще можна приклапушити. Ну тут на ходу, в принципі, стріляти ще те задоволення. Так, ще артилерію знаходимо. <laughs> До побачення. 9500. Чи 4 танки, так? І один з них під нами там десь стоїть, а інший, напевне, стоїть на... Ага, є, видно. Все, він тут під нами і стоїть. Тут 3 танки стоїть. Ще й виїжджає, диви, теж ще один герой битви. <laughs> Типа зараз всіх переб'ю. Так, працюємо по розвідданим. 10 574 вже насвітив. Нам вже стріляти не цікаво, так? Зараз дивіться, наші братіші ззаді пруть просто ось. Очі повипучувавши. <laughs> А я вже постріляю. Буде сумарка. Буде сумарка 12 тисяч. І ще й можна дуельну дуель з Т-30. Ну він так заникався, він вже типа каже, хлопці, я вже все, я не хочу грати. <laughs> Я вже хочу відпочити. Може не побачать. І ще й блиндом застріляли. Чудовий бій, дякую за настрій, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.